Детальніше і про цей скандал, і про інші політичні події будемо говорити з експертом Центру "Об'єднана Україна" Ігорем Поповим. Вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, пане Ігорю, начальник головного управління розвідки Міноборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов заявив, що Росія готується до подальшої війни і планує витратити понад трильйон доларів на своє переозброєння до 2036 року. І це буде наймасштабніша програма озброєння Російської Федерації з часів розпаду Радянського Союзу. Чому звучить саме ця дата і що саме має статися в 2036-му?
Ну, це, по-перше, прив'язано до якихось чергових термінів переобрання Путіна черговий раз на свою посаду. А по-друге, це, звичайно, технологічний цикл, тому що радянська зброя, вона морально застаріла і в прямому зіткненні з новітньою американською зброєю вона програє. Російський оборонпром має експериментальні розробки, але вони в одиничних екземплярах. І тому вони все це хочуть поставити на лінійне виробництво, і це, звичайно, потребуватиме приблизно десь таких термінів.
Угу. Ну, я впевнений, що в НАТО знають про плани Путіна. Як ви думаєте, ось реакція країн Альянсу, її зараз можна вважати достатньою? Вони контролюють ситуацію з цим переозброєнням Російської Федерації?
Мабуть, все-таки вони прокидаються дуже довго. Тому що коли закінчилась холодна війна, скажімо чесно, Захід розслабився.
Угу.
Вони значно скоротили свої армії, вони позакривали військові заводи, низка країн скасувала загальний військовий обов'язок.
Угу.
Ці гроші вони пустили в соціалку, і Європа, особливо країни Західної Європи, мали своїх там щасливих 20-30 років.
Угу.
І зараз, коли вони бачать війну в Україні, вони явно цього бояться, вони явно до цього не готові. Європейці взагалі не хочуть воювати, а політики хотіли би відкласти всі ці проблеми для своїх наступників, для наступного покоління політиків. Тому що підготовка до такої війни – це означає скорочувати соціальні видатки і збільшувати видатки на оборону.
Угу.
І ми бачимо, що європейські політики роблять це дуже неохоче, розуміючи політичні наслідки для своєї персональної кар'єри.
Ну, бачите, очевидно, що починається нова гонка озброєнь. От як ви думаєте, хто вийде з неї переможцем? Захід чи нова вісь зла? Ну і головне питання, чи переживе цю гонку Російська Федерація? Бо СРСР свою гонку, ну давайте чесно, не пережив.
Так, те, що американці свого часу в кінці холодної війни оголосили стратегічну оборонну ініціативу, навіть зробили певні фейки, що вони вкидають там космічні гроші в космічні програми, змусило перенапрягтися з бюджетом Радянський Союз, який і так втрачав бюджетні надходження через неефективну економіку і через падіння світових цін на нафту.
Угу.
Це привело до економічної кризи, до розвалу Радянського Союзу.
Угу.
Звичайно, є центри на Заході, які кажуть, що приблизно цей же варіант можна повторити з Росією, але це занадто довго.
Ну так.
А Росія воює з Україною вже зараз. І тому нам чекати 10 років, поки Росія розвалиться, буде досить важко.
Угу.
Щодо того, хто переможе, кілька факторів. Технологічна перевага на боці Заходу на сьогодні, проте Китай фактично наздоганяє Захід по більшості технологій, в тому числі військових технологій. І тому питання, якщо Росія отримує доступ до китайських технологій, а Росія має все-таки ще достатній ресурс від продажу нафтопродуктів, від продажу своїх надр, то це може скласти реальну конкуренцію західній військовій місії.
Угу.
До речі, про недалеке майбутнє і плани Російської Федерації. Міністр оборони Бельгії не виключає, що Російська Федерація може здійснити атаку на країну-члена НАТО за сценарієм так званих зелених чоловічків, подібно до того, як це було у нас і на Донбасі, і в Криму в 2014 році. І в першу чергу це стосується, мабуть, країн Балтії. Може все початися ніби із повстання місцевого російськомовного населення, яке Кремль за тим самим сценарієм захоче захистити. Є якісь ознаки того, що Росія справді готова це зробити?
На командно-штабних навчаннях, на моделюванні ситуації саме цей сценарій якраз і обігрується. Для прикладу беруться міста Нарва або Даугавпілс, в яких російськомовне населення складає більшість.
Угу.
І дійсно така повзуча агресія, вона ставить НАТО перед складним вибором, чи вважати це вже нападом на країни НАТО, чи робити там мобілізацію, перекидати війська, чи намагатися дипломатично владнати скандал.
Угу.
Тому що насправді ж концепція російського нападу змінилася з часів Холодної війни. Тоді це був танковий кидок до Ла-Маншу і встановлення комуністичних режимів в усіх країнах аж до Франції.
Угу.
Ну зараз який режим вони будуть продавати?
Угу.
У них немає ідеології, яка була прийнятною. І саме тому змінюються плани, а з цього змінюються і військові стратегії.
Ну так.
НАТО це розуміє, але НАТО також бачить, що навіть в, здавалось би, досить усталених демократичних країнах Східної Європи приводять до влади партії, які є проросійськими, які є антиглобалістськими, антизахідними.
Угу.
І це в Європі, в НАТО також бачить, що це також спрацьовує, це дешевше для Росії витратити 100 мільйонів доларів на інформаційну пропагандистську кампанію, аніж витратити 100 мільярдів на пряму військову агресію.
Угу.
Ще хотіли поговорити з вами про те, наскільки, як ви думаєте, є реальним другий фронт для Москви з Азербайджаном? Бо серед російських оцих турбопатріотів зараз ж є дуже популярною ідеєю жахнути по Баку Орешником.
Для Росії це було сюрпризом, <clears throat> що Азербайджан, якого вони вважали десь партнерською країною, не став терпіти те, що Росія збила азербайджанський літак, те, що російські спецслужби пресують азербайджанську діаспору, Азербайджан себе повів досить жорстко.
Угу.
Навряд чи це дійде до прямого військового конфлікту, проте спецслужби, вірогідно, планують якісь акти помсти, але це, скоріше, буде якась інформація, провокації, публікація якогось компромату, діпфейків.
Угу.
Тобто можна очікувати, що це станеться, але тут і Азербайджан, і його союзники також можуть відреагувати досить жорстко.
Угу. Ну, от бачите, щойно ми в сюжеті говорили про скандал, який спалахнув у Сполучених Штатах через небажання Трампа оприлюднити так звані файли Епштейна. Які можуть бути наслідки? Розкол в лавах республіканців неминучий?
Що стосується файлів Епштейна, то опоненти Трампа вважають, що там вони знайдуть щось таке, що відверне громадську думку від Трампа. Але будемо відверті, Трампа і так асоціюють із багатьма гріхами, і тому там треба знайти щось аж зовсім таке термоядерне, щоб виборці, які пробачають йому все те, що він витворяє в особистому, приватному і політичному житті, щоб вони перестали його підтримувати.
Угу. Угу.
І тому боротьба буде продовжуватися, але я не впевнений, що є політична перспектива всієї справи.
Ну, вони вже, я думаю, звикли до нього такого.
Ну,
Ну, дивіться, не дивлячись на скандали, якраз таки Трамп підтвердив, що він отримав запрошення від голови КНР Сі Цзіньпіня відвідати Китай для участі в заходах з нагоди 80-ї річниці закінчення Другої світової війни. І це буде 2 вересня, там буде Путін. І якраз сплине оцей 50-денний термін, який Трамп відвів Путіну на війну проти України. Як ви думаєте, може бути така тристороння зустріч в Пекіні? Буде їм там про що втрьох поговорити? Ну, наприклад, про розгортання агресії Росії проти України.
Така вірогідність дійсно є. І чи відбудеться зустріч, і чи будуть там якісь рішення, залежатиме від розвитку подій в ті там 40 днів, які залишились.
угу.
Росія зі свого боку хоче провести в Україні нові наступальні операції, захопити нові території, бомбити цивільні об'єкти інфраструктури в українському тилу. Але ж Україна також не чекає і не лише протидіє військовому плані. Стратегія Зеленського полягає в тому, щоб за ці 50 днів максимально посилити позицію України.
Угу.
Тобто на засіданні в Рамштайні Україна дала чіткий перелік того озброєння, яке вона хоче отримати за ці 50 днів, щоб якщо будуть переговори, Україна виглядала сильною, щоб наша протиповітряна оборона була більш щільною і щоб ми отримали, можливо, навіть те, що Зеленський називає неядерний пакет стримування, грубо кажучи, ракети, які можуть вдарити по Москві.
Угу.
І щоб застосовувати їх нам дозволили лише нехай тоді, коли Росія зірве переговори, але це також аргумент. Ще один аргумент, щоб за цей час і європейці запровадили новий рівень санкцій, американці, щоб підготували хоча б проект рішення про ті пекельні санкції, про які вже Трамп заявляв. Щоб це були не просто заяви, а щоб був вже проект рішення. От, росіяни, якщо ви не йдете на нормальні умови мирного врегулювання, на компромісні, якщо ви не знімаєте частину своїх неадекватних вимог, то тоді за наступного дня вам прилітає 100% тарифів на всю вашу торгівлю.
Угу.
От тоді для нас ці переговори будуть результативними, тому що це буде переговори з позиції сили на користь України.
Ну так. Дякуємо вам, дякую за те, що доєдналися до ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був експерт Центру "Об'єднана Україна" Ігор Попов. Дякуємо вам.
Дякуємо.